Так, всіх вітаю. Сьогодні в нас розпаковка. Сьогодні в нас будуть хижі рослинки. Для тих, хто цікавився, чого я не знімаю відео для свого каналу в Ютубі, ну, зараз в мене особливо нема натхнення щось знімати. Але я не покинув своє хобі. У мене просто нема часу і нема настрою знімати. Але я обіцяю, що я буду знімати. До речі, лінк я залишу під відео на своєму YouTube каналі, якщо хтось захоче заказати хижі рослинки. Так. Це в мене мох сфагнум, звичайно. Я скористався нагодою і замовив ще й мох. Так. Добре утеплено. Якщо я пізніше викладу це відео, майте на увазі, зараз середина лютого, але все втеплено класно. Так. До речі, ціни непогані, тому що я недавно був в квітковому магазині і, вибачайте, скотч. І там якась така була росянка маленька, але коштувала вона 250 гривень. І вона того не вартувала. Все підписано. О, дивіться. Как красиво. О, що я показую. Упакована дуже добре. Так. Угу. Грунт для хижих рослинок 2 літри. Так. Це в нас друга рослинка.
А це в нас жирянка. До речі, в неї повинні бути дуже гарні квіточки сині. Вона тут приклеєна. Потім вже якось коротенько покажу, коли висаджу. Ще, ну, тут ще й подаруночок є. Це, до речі, я вдруге замовляю на цьому сайті. Сайт називається dioneas.com. Це інструкція до хижих рослинок. І ще подарунок. Насіння росянки. Минулого разу саджав, вони повсходили, але я не зміг їх пікірувати. Ну, тобто я їх пікірував. Вони посходили, попускали маленькі листочки, я вирішив їх розсадити, і щось пішло не так. Так, ну, наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Всім гарного дня. Пам'ятайте, що ми непереможні.